Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні воно буде таким релаксійним, відпочинковим. Я запрошую вас прогулятися з нами весняним лісом. А мотивація буде хіба що на проведення час із рідними, з близькими, єднання з природою. А також спробую надихнути вас на створення краси, прикрасити свої оселі, впустити весну. Ну і розпочнімо, власне, із прогулянки лісом. На Google карті своїм методом пошуку просто розширюю пальцями карту і знаходжу якісь цікавинки, де такий значок, знаєте, з фотоапаратом, і їдемо туди.
Ми вибралися на невеличку прогулянку. Зараз ідемо дивитися на відбитки ніг динозаврів. Лап. У відгуках почитала, що слідів не так і багато, але все одно хочу побачити.
Це місце недалеко від нас, це його перевага. І якщо ви в кантоні Берн і маєте таке бажання, або у вас є такі фанати динозаврів, раджу вам доторкнутися до такої історії. Ми їхали хвилин 20, трохи заблукали, але це все через таку розв'язку, не дуже зрозуміло, там саме йде ремонт роботи. І, до речі, ось бачите, такі обвали, каміння осипається. Скали ці видно, що скелі укріплюють, але все одно відбуваються обвали, про що попереджають знаки впродовж усього шляху. Ми намагалися якнайближче під'їхати, але прогулятися також хотіли. І ось через приблизно десь 2 кілометри ми натрапили на першу таку табличку, де була коротко описана історія. Ось тут, бачите, від всяких молюсків, там мамонти, динозаври. <laughs> Вся історія розказується. І ось тут є ось ці відбитки, оці круглі такі заглиблення, це сліди лап динозавра.
Ось так ішов динозавр.
Звісно, що він не підіймався вертикально, а це була горизонтальна поверхня, але через зсув тектонічних плит, коли це все рухалося, ось так піднялися ці скелі і утворилися, власне, гори Юра.
Ось тут уже такі камінці лежать на дорозі. Реально обвали були, а попереду дерево завалене.
Другий динозавр був такий, ну, для мене особисто менш відомий, якийсь карніворе. І також відбиток його лапи теж не дуже був чіткий і взагалі не зрозуміло <laughs> де, тому що ми спочатку подумали на одну заглибину, а потім вже подивилася я на Google картах, так теж дослідники ходили, <laughs> обводили спеціально. І ось цей відбиток, там, де така темна пляма, і він досить так високо і, ну, не дуже добре видно насправді. Але ми подивилися, це було реально цікаво доторкнутися до такої, знаєте, доісторичної віхи історії. Прогулялися, подихали свіжим повітрям, насолодилися природою. І, як я і казала на початку відео, тут не буде мотивації сьогодні, тому що я була на вихідних лінивою мамою, готувала пиріг з коробки. Там є готова така суха суміш, там борошно, мабуть, розпушувач, цукор і такий пакет другий із шоколадними краплями. До цього всього треба додати масло вершкове і 4 яйця. Шоколад я розтопила на водяній бані, додала яйця, масло і в суху суміш всипала, все ретельно перемішала, виливаю у форму, змащену маслом, 10 хвилин, трішки більше я тримала, і смачнющий шоколадний фондант готовий.
Із прикрашанням я теж не заморочувалася. В принципі, можна було його їсти і так, як кекс шоколадний, але я все ж таки хотіла його прикрасити. І просто змащую зверху маскарпоне, ось так, нічого тут художнього, <laughs> естетичного немає. Просто змащую виделкою і також посипала цукровою такою посипкою. І вийшов такий святковий десерт. І також з вами хочу поділитися неймовірно яскравою, красивою веселкою, яка в нас була на днях. Це просто якесь диво. Такої яскравої веселки насправді я, мабуть, ніколи не бачила. Це було дуже гарно. Знаєте, веселка і мильні бульбашки – це просто радість, як у дитинстві.
Я ось такою добичею. У нас після вітру сильного з берези пообламували гілки, і я хочу використати їх у композиції, але вони вже в мене пролежали кілька днів вдома і тому трошки зсохлися. Зараз хочу їх зробити більш гнучкими, для цього покладу їх у воду. Хочу сплести з них гніздечко таке, ну, імітацію, але бачите, ось вона пересохла вже ця гілочка і ламається, щоб такого не сталося, залию зараз водою.
У мене тут ще є плавці, слон і качка купаються заразом з гілочками. Отже, я трішки розмочила їх таки, вони стали реально більш гнучкими, ось вам лайфхак. І зараз буду плести гніздечко. Для цього я взяла форму для випічки, звичайну круглу, можна було так всередині робити, але я хотіла більшого діаметру, тому робила з зовнішньої сторони. Я навіть розкрила цю форму і обмотую нитками, перев'язую, щоб воно надійніше кріпилося. Нитки чорні, вони зовсім непомітні у композиції цій. І ось так переплітаю. Я розділила гілки на три пучечки і вже їх обмотую один навколо одного. І залишу так їх на деякий час, щоб вони підсохли, закріпилися, зафіксувалися у цій позиції, і вже потім буду знімати із форми, а тим часом у нас прогулянка була по плану. І я також хотіла зірвати кілька квіточок, таких, коротше, я знайшла бур'янців для своєї композиції при дорозі.
Далі знімаю свій віночок із форми. Буду робити композицію на деку, підійде, в принципі, будь-який чи піднос, чи велика якась тарілка. І також я буду використовувати шкарлупки від яєць. Спеціально, бачите, я їх зверху надбивала, коли готувала чи омлети, чи навіть у пиріг додавала, збирала, бо в мене є ще одна ідея, сподіваюся її реалізувати. І таким чином ось я доробляю свій віночок, закріплюю, де гілочки зовсім вибиваються, але ті, що вже трішки стирчать, то воно виглядає так досить природно. Це в мене максимально бюджетна композиція, витрат просто нуль. Ця форма у мене була, я думаю, у будь-кого знайдеться якась кругла форма, яку можна використати за основу. Викладаю на деко ось це мох, роблю таку зелену галявинку. Намагаюся заповнити максимально. Тут я бачу, що в принципі можна було б зробити менший діаметр, але вже як є. Прикрашаю також, хочеться мені додати зелені, все ж таки весна, а не осінь. І я додаю дві гілочки плюща. І ось на таку кору я буду зараз ставити скорлупки ці з яєць. Їх можна просто ставити без такої кори, якщо скріпити їх термоклеєм. У мене, на жаль, його тут немає, тому я вийшла із цієї ситуації так, я їх просто вставила як у формочку ось у шматочок кори, яку знайшла у лісі під час нашої прогулянки. Також я додала гілочки, які знайшла також під час нашої прогулянки. У яєчка, у ці шкарлупки я наливаю водичку, це в мене такі імпровізовані вазочки, і в них я буду вставляти гілочки з кущів, з дерев і мініатюрні квіточки, які знайшла також під час нашої прогулянки. У мене тут одне яєчко перекинулося, нічого страшного, воно все вилилося в деку, буде мох зеленіший. І прикрашаю свою композицію, і в мене вийшло, наче такий, знаєте, символ життя, відродження. Також в мене були котики, лишилися, гілочки верби, і вийшла така весняна композиція. Напишіть мені в коментарях, чи прикрашаєте ви свої оселі по сезону, там взимку якісь віночки робите, чи не заморочуєтесь таким, не страждаєте. Ну і, звісно ж, напишіть, як вам моя ідея і моя композиція. Мені буде цікаво почитати, чи сподобалась вона вам, чи ні.
Зараз покажу вам розпаковочку. Знову робили замовлення в Too Good To Go. Я вже розповідала про цей додаток. І зараз покажу наше сьогоднішнє замовлення. Вирішили ще раз замовити. Давно там не брали, ідеї, що приготувати, закінчилися. І ось взяли два таких набори. Давайте подивимося на перший. Тут такий салат, макарони, мікрозелень, бурячок, овочі, салат, якийсь соус тут. Булочка або сосиска в тісті. Подивимося потім. Така велика коробка. Цікаво, що тут. Ага. Теж макарони з морквою і якесь м'ясо. Мабуть, філе, я думаю. І також цей додаток нам запропонував ще один набір із солодощами. Ми не відмовилися. Дивимося. Така булочка. Ось такий мафін. Тістечко із полуницею, дві штучки. Ой, тортик. Ось такі два наборчики в нас є, щоб перекусити і на десерт. Обидва, ну, кожен по 6 франків. Це риба, це не курочка, як я думала. Такий салатик. І ось такі десерти. Я думаю, діти дуже зрадіють.
На цьому я буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Дякую, що підписуєтеся, що додивилися відео до кінця. Мені це дуже приємно, коли я бачу, що статистика моїх глядачів та підписників зростає. Це надзвичайно надихає, тож я сподіваюся, що мої відео вам цікаві. Переходьте в коментарі, давайте поспілкуємося там.
До нових зустрічей! Па-па!